Дівчатка, всім привіт! Рада вітати на каналі. Мене звуть Іра, я персональний шопер, але якщо ви вперше потрапили на мій канал, то вас може здивувати сьогоднішня тема, але не засмучуйтесь, тому що я розвиваю трошки новий напрямок на своєму YouTube-каналі, тому залишайтесь на каналі, підписуйтесь, обов'язково коментуйте. Також ви знаєте, дівчатка, що якщо я знаходжусь в цьому парку з цим блокнотом, отож в нас сьогодні дуже цікава, дуже корисна тема на рахунок харчування. По темі назві відео ви вже здогадались, про що саме піде мова. Я знову прошу вибачення за те, що я в окулярах. Восени ми змінимо локацію і я буду без окулярів. Але, на жаль, тут дуже-дуже інтенсивне сонечко, яке зараз сховалось, як не дивно. І, на жаль, без окулярів я навіть не можу, скажімо так, дивитись в камеру. Тому я відразу прошу вибачення. Отож, наша сьогоднішня тема буде стосуватись харчування, а точніше, причини, 5 причин переїдання. Чому ми переїдаємо? Які на це причини? Причин є багато, причини є різні у кожного з нас. З деякими причинами я борюсь щоденно, і якщо ви далі у відео здогадаєтесь, з якими причинами я борюсь щоденно, то обов'язково коментуйте, мені буде приємно почитати. А також коментуйте, буде 5 пунктів, коментуйте, який пункт відноситься саме до вас. Але хочу зазначити, що, напевно, кожна з вас спіймає себе на думці, що всі ці 5 пунктів відносяться майже до кожної з нас, що дівчини, що чоловіка, немає різниці. Отож, дівчатка, не затримую вас та починаємо розбирати 5 причин переїдання. І перша причина – це те, що ви нічим не зайняті. Причина так і звучить. Тобто у вашому житті немає нічого, що б вас відволікало від їжі. До прикладу, хобі. Так, можливо, якесь хобі, що вам давно хотілося спробувати, тобто у вас немає хобі. До прикладу, зараз під час війни ви переїхали в Європу, тимчасово не працюєте, так скажемо, і таким чином, тобто ви не працюєте, у вас немає хобі. І через те, що По різних причинах ми можемо перебувати вдома, не працювати, не мати хобі, не займатися спортом, не мати маленьких дітей, до прикладу, за якими потрібен щоденний, щогодинний догляд, з якими потрібно щоденно прогулюватись, гуляти, ходити на різні дитячі майданчики. Тобто, якщо ви ловите себе на думці, що ви нічим, ну абсолютно нічим не займаєтесь, окрім того, що спите, їсте і, не знаю, можливо, там <laughs> приймаєте душ або ванну, тоді перша ваша причина буде переїдання те, що ви нічим не зайняті. Немає роботи, можливо, навіть немає чоловіка. І це спонукає вас до того, що ваші думки завжди націлені тільки, а що приготувати, а що б солоденьке з'їсти, а що б солоденьке випити, можливо, морозиво, можливо, те, можливо, інше, можливо, щось приготую, можливо, схожу до ресторану, до кафе і так далі. Тобто ваша зайнятість, яку ви, ваш час, який ви могли б приділяти, до прикладу, якійсь своїй новій професії, вивченню якоїсь, можливо, іноземної мови, або, до прикладу, якогось хобі, або, до прикладу, спорт, який ви почали б займатися. Всі ці речі ви заміщаєте тим, що ви просто думаєте весь час про їжу, і таким чином це спонукає переїданню. Дівчатка, рухаємось далі. І друга причина переїдання, як не дивно, але кожна з нас, кожна людина з нас у 2023 році, я так гадаю, що робить ось цю помилку. І я її озвучу, не дивлячись на те, що, можливо, перегляди моїх відео на YouTube трошки знизяться, або, до прикладу, перегляди сторіс блогерів трошки знизяться, але я повинна це озвучити. І причина друга звучить як те, що ви харчуєтесь, ви їсте свій обід, сніданок, вечерю під час того, коли дивитесь телевізор, під час того, коли дивитесь щось в інстаграмі, дивитесь відео в Тіктоці і так далі в різних соцмережах. Чому це погано? Тому що ви концентруєтесь не на споживанні своєї їжі, ви концентруєтесь на тому, що ви дивитесь. Тобто ви думаєте про те, що ви дивитесь. До прикладу, якщо ви дивитесь сторіс якоїсь відомої блогерки, яка показує вам рекламу купальника і стоїть оголена, і ви там дивитесь, чи вона в хорошій формі, чи в поганій формі, то ви дивитесь на неї і собі думаєте саме про неї, що вона говорить, як вона виглядає, або думаєте собі, о Боже, знову ця реклама і так далі. Тобто ви не концентруєтесь на тому, що ви споживаєте їжу, не присвячуєте цей такий святий час для себе, свого тіла та своєї їжі, а ви дивитесь сторіс, дивитесь відео. Так, я розумію, що зараз бракує часу, щоб, до прикладу, сісти і дивитись там, не знаю, відео по годині. Так, і я, якщо ви помітили, то шопінг-влоги стараюсь робити дуже-дуже такі мінімальні, 15-20 хвилин, бо я розумію, що немає ось такого часу, щоб ви сіли і прям по півтора години дивились мої ролики. Ось ці відео розмовні, так, вони бувають трошки довшими, тому що я повинна якось кожні пункти вам розказати та розписати. Але все ж таки, під час їжі вам потрібно концентруватись на їжі. Чому? Тому що, до прикладу, ви їсте, дивитесь на телевізор, то ви будете їсти, поки не закінчиться ваш улюблений серіал, ваш фільм або ще щось, і це може продовжитись і на годину, а через годину ви вже зрозумієте, що ви переїли. Тому обов'язково ось цього пункту я бажаю позбутися всім. Я бажаю дійсно, щоб ви віддавали себе повністю споживанні своєї вкусної вечері чи обіду, або проведенням цього хорошого часу зі своїми дітьми або чоловіком. Це буде краще, що ви можете для себе зробити в теперішньому світі. Дівчатка, рухаємось далі. Третя причина переїдання звучить як: ви їсте не ті продукти. Що це значить? Тобто є продукти, від яких дійсно може статись так, що ви їх переїсте. І зараз я їх назву. Тобто, до прикладу, гречки ви не переїсте. Тобто не буде такого, що ви, до прикладу, з'їли пів кілограма гречки, або, до прикладу, ви з'їли пів кілограма салату з білокачаної капусти. Чому? Тому що просто вам вже набридне пережовувати, вас почне боліти щелепа, і ви не захочете вже, скажете, та ні, я вже сита, вже якось і не хочеться. Тобто, коли ми їмо ось якісь такі досить важкі, скажімо, або, до прикладу, ви квасолю їсте, або горох, або щось таке, то багато ви цього не з'їсте. А ось, якщо ви їсте такі продукти, як, до прикладу, млинці, вареники, пельмені, або там якісь плюшки з чаєм, тістечка з чаєм, або якісь деруни і так далі. Тобто, де ось у вас на столі стоїть велика таця, на таці ось така гірка, до прикладу, млинці, ось така гірка, до прикладу, дерунів, і Ми повертаємось, звичайно, до другого пункту, який звучить, що під час перегляду чогось ми з'їдаємо більше. Тобто оці два пункти наче пов'язані. Чому? Тому що якщо перед вами стоїть тарілка з млинцями, і ви вирішили так, ні, гречку, рис, картоплю я їсти не буду з салатом, там, не знаю, з котлеткою, так? А я краще з'їм там два млинчика, до прикладу, з чаєм, і мені того стачить, скільки я там їм. І це є помилка. Чому? Тому що якщо перед вами, скажімо, тарілка з млинчиками, то і ще включений телевізор або телефон, то що станеться потім? Вмісто двох млинчиків з чаєм ви з'їсте 5-6 млинчиків з чаєм, і закінчиться програма, ви закінчите їсти, і тільки через півгодини ви зрозумієте, що ви з'їли забагато млинчиків, або ви з'їли забагато вареників, або ви з'їли забагато пельмень і так далі. Тобто таких продуктів, які здатні спонукати вас до переїдання, дуже-дуже багато. І знаю, що кожна з вас, багато хто з вас зловить себе на цій думці, що, або, до прикладу, якщо ви їсте в компанії, ось стоять, до прикладу, якісь там ватрушки, або, до прикладу, якісь там деруни, і ви в компанії спілкуєтесь, і ваше споживання їжі йде в протяжністю 1 годину, то ви ось тих дерунів можете з'їсти і 20 штук, так скажемо, і потім просто через півгодини ви відчуєте просто переїдання і зловите себе на думці, що, на жаль, я переїла, це було для мене забагато, тобто не проконтролювала цей процес і переїла. А переїданням є дві причини. Або ви в компанії харчуєтесь і під час розмови переїдаєте, або якщо, до прикладу, ви дивитесь в телефон або телевізор. Причина номер 2. Дівчатка, рухаємось далі. Повинна була 2 хвилинки почекати, так як тут багато людей, які гуляють зі своїми собаками, тому вибачте, але продовжуємо. І четверта причина переїдання звучить як заїдання стресу. І в кожного з нас були такі випадки в житті, і зараз вже 1,5 року багато хто з нас на щоденному стресі. На жаль, це так, і це є реалії нашого життя, де б ми не знаходились, але це дійсно так. І ті люди, які знаходяться в Україні, то я щиро співчуваю, тому що там стрес підвищений в 2 рази.
І тут також є два моменти, є два типи людей. До прикладу, один тип людей, які під час стресу нічого не можуть їсти, і вони навпаки скидують там 5-10 кілограм під час стресу. І є інший тип людей, які дійсно заїдають. Тобто стрес переходить в те, що людина просто їсть все підряд, все, що вона бачить, не може зупинитись і, тобто, знаходить свою втіху саме в їжі. І це дійсно так. І знаю 100%, що мене дивляться і перший тип жінок, і чоловіків, немає різниці, і другий тип, що під час стресу, а стресу зараз дуже багато, тому що ми, дівчата і жінки, на жаль, такі, що ранковий прищ на носі або, до прикладу, плюс 100 грам на вагах, то це вже шалений стрес для нас, дівчат та жінок, тому я це знаю, і кожна з нас це в житті проходили, тобто стресу зараз дуже багато з усіх сторін, тому дійсно це потрібно контролювати, але що тут важливо? Тут знову ж ми повертаємось до пункту 1, який звучить як у вас немає зайнятості. Тобто я розумію, що зараз стрес і направо, і наліво, і різні життєві ситуації, і сімейні ситуації, і ви можете бути за кордоном, хтось з рідних може бути в Україні, і так далі, і так далі. Тобто стресу зараз дуже багато, і з роботою, і з фінансами. Але якщо у вас буде зайнятість, тобто про те, про що я мовила в першому пункті, ви будете мати жагу чимось займатися, можливо, грати на якихось інструментах, можливо, спорт, можливо, макраме, можливо, плетіння, в'язання, вишивання, я не знаю, будь-що. Зараз такий великий вибір якихось хобі, тобто обирай просто собі в гуглі набираєш і просто займайся чим завгодно, плетінням з бісеру, плетінням з того, того, того і так далі. Тобто вибір дуже великий. І якщо ви будете мати заняття, яке вам подобається, то перше, ви будете трошки знижувати рівень свого стресу та таким чином будете відволікатись просто-напросто від споживання їжі. Тобто ваші думки будуть, до прикладу, малюєте ви картини, так? І ось ви захоплені, і ви малюєте по 3, по 4 години, по 5 годин. Ви можете навіть не думати, що о, зараз 2 години, мені пора на обід, пора на вечерю. Чому? Тому що ви захоплені тим, що ви робите. Ось, до прикладу, як я знімаю YouTube, як я знімаю шопінг-влоги в торгових центрах і так далі. Тобто Плюс, да, якісь там формування капсул, баз, збирати там подруг на якісь весілля, дні народження. Тобто немає часу так багато думок витрачати на харчування. Це потрібно просто зрозуміти, обрати для себе якусь зайнятість, зрозуміти, що, можливо, до прикладу, якщо ви жінка трошки постарше, і ви згадали, що десь в молодості, можливо, ви хотіли грати на піаніно, фортепіано, або ще там щось, або, можливо, танцювати, то сходіть, знайдіть курси якісь недалеко від вас, можливо, просто самі там по Ютубу, почніть займатися чимось корисним для себе, тим, чим ви колись, можливо, в молоді роки дуже хотіли займатися, але так і не почали. Тому це саме той час, щоб почати розвиватись. Дівчатка, рухаємось далі. І п'ята, і остання причина переїдання – це, скажімо, професія, якою і я займаюсь, якою вже декілька років я тільки працюю на фрілансі. І це так, п'ята причина переїдання – це робота на фрілансі. Так, чому? Тому що більшу частину всіх тих, хто працює на фрілансі, і я знаю, що багато хто з вас працює на фрілансі, зараз я не веду мову, що у вас немає зайнятості і ви сидите, до прикладу, вдома. Зараз я веду мову, що ви працюєте вдома. Тобто у вас є комп'ютер, телефон або ще там якісь засоби, і ви вдома працюєте, вам оплачується робота, тобто зараз робіт на фрілансі дуже багато, навіть якщо ви, до прикладу, не знаю, бухгалтер, то так всі бухгалтери також працюють на фрілансі вдома, психологи працюють вдома, стилісти працюють вдома. На жаль, або на щастя, не знаю, я сумую за тими періодами, коли я могла з подругами, знайомими сходити на шопінги в різні бутіки, магазини, просто їх затарити, скупити, бази, капсули. Я сумую за цим періодом. Чому? Тому що ось так просто ми виходили, скуповувались, цілий день шопінг, потім обід. А зараз ми все робимо в комп'ютері, зараз у нас все ось таке електронне, тобто ми капсули, бази, розбір гардеробу, ми все робимо в онлайні. І це не добре, це не погано, це дещо нове, тому що, не знаю, вчимось цьому, як кажуть, знаєте, заново, тому що це дещо нове. Багато людей поки що не сприймають ось таку роботу стиліста через комп'ютер, через телефон як допомогу, але, на жаль, або на щастя, ми рухаємось вперед, світ розвивається, ми розвиваємось, і не можемо ми стояти на місці, дивлячись на те, що, до прикладу, колись я жила в Україні і займалася цим в Україні, там зі своїми знайомими, подругами і так далі. Тепер я не живу в Україні, і ось тут, де зараз я проживаю, нікого з моїх знайомих немає. І плюс у мене багато вже інших знайомих, з якими я спілкуюсь, до прикладу, в Інстаграм, то, звичайно, яким чином я можу їм допомогти? Тільки таким чином, що ми спілкуємось в електронному виді. І ось робота на фрілансі, на жаль, не для кожної дівчини, жінки, чоловіка добре впливає на ваш зовнішній вигляд. Чому? Тому що ми багато сидимо, і це дійсно так. Я дуже багато сижу в телефоні, я дуже багато сижу в комп'ютері за цілий день, тому що коли ти щось шукаєш, ти просто сідаєш шукати, ти перериваєш всі сайти, по 2 години сидиш і просто не встаєш. І це є погано, звичайно, для моїх ніг це взагалі погано. І тому я, до прикладу, займаюсь табатою, а ці вправи ви можете подивитись в минулих моїх випусках. Чому? Тому що табата, вона така швидка, і вона швидко мені розганяє лімфу, розганяє мені кров по тілу, мені відразу так стає спекотно, гаряче, і відразу з'являється такий рум'янець на щічках, і відразу стає якось, тобто я розрухалась, так скажем. Ось тому. А якщо ви ще, до прикладу, три попередні пункта також робите помилки, так, то, звичайно, що в цьому п'ятому пункті, якщо всі п'ять, ну, перший не рахуємо, так, якщо всі ці пункти, скажімо так, ви поєднуєте разом, то, звичайно, вийде так, що сидя за комп'ютером, працює на фрілансі, дійсно ви можете набирати лишню вагу, тому що чим відрізняється пункт 5 від пункта 1? Тим, що ви все ж таки повинні сидіти і робити, так? Тобто, якщо я формую капсулу або збираю образ на весілля, то тобто я шукаю, щось формую, щось роблю, презентацію і так далі, PDF-файл. Тобто я повинна це зробити, бо робота оплачується, так? Тобто це не той варіант, як пункт 1, що, до прикладу, ви можете нічого не робити і просто сидіти їсти. Ні, ви тут повинні і зробити, але і їсти. І ось тут закрадається ось ця велика проблема, що ти ось тут, наче деруни їш, а тут щось другою рукою там щось презентації робиш, щось шукаєш, щось пишеш, щось, не знаю, програмуєш або ще щось. Тобто виходить, що ти займаєшся і роботою, і споживаєш їжу. І це також відносить нас до пункту номер 2 або 3, вже забула, так, що тобто ми робимо дві справи одночасно. Тобто не беремо, до прикладу, просто Інстаграм або телевізор, а беремо, до прикладу, що ви за комп'ютером чи в телефоні робите роботу, за яку вам платять гроші, бо ви її повинні зробити, так? Але при цьому ви другою рукою їсте. І це також відносить нас до того, що ви робите дві справи і також переїдаєте.
Дівчатка, щиро вдячна за перегляд. Моє відео підходить до кінця. Надіюсь, ось такі поради вам дійсно допоможуть дещо змінити в своєму житті. Дякую, що залишаєтесь на моєму каналі. Дуже велика подяка за коментарі під моїми відео. Це мене надихає знімати вам більше, розповідати про себе та своє життя трошки більше. У мене дуже багато корисної інформації для вас. Обов'язково пишіть в коментарях наступну тему відео. Я знаю, що тема харчування, тема спорту, тема догляду за волоссям і так далі. Це дуже важливо для нас, дівчат та жінок. Ми завжди хочемо дізнатися якоїсь трошки більше інформації, трошки кращої інформації. Тому я рада, що ви зі мною. Я рада, що ви підписуєтесь та коментуєте мої відео. Це дуже приємно. Всім дякую за перегляд, всім па-па-па-па. Зустрінемось в наступному відео.